Людмила, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, всі, всі знають про твій, твоє ім'я, псевдонім Савітар. Розкажи, будь ласка, чому саме це, що воно означає і чому воно відповідає тобі і твоєму шляху в йозі? Нам дуже цікаво.
Дякую за запитання. Ну, справді, знаєте, псевдонім, справді, це псевдонім Савітар в перекладі сонце. Я на якийсь період, коли навчалась, і нам казали, обирайте собі псевдоніми. Псевдонім потрібен для того, щоб, знаєте, ми же творимо нові, новий всесвіт для себе. Ми отам, коли були з якимись прізвищами, це у вас було одне життя, а зараз це інше життя. І в цьому житті ви повинні змінити все, вплоть до імені, прізвища. І саме я почала думати, що відповідає моїй душі. Тому що, не знаю, згадала своє ім'я Людмила. Почала думати, Людмила, людям мила. Людям що потрібно в цьому житті? Світло, сонечко, да? Якісь проміні чогось. І я, ну, вже навчалася і м- знала назви божеств, там же ж різні обирають. Тому сонце, Савітар, Савітур. І я Савітар, мені якось відкликнулось, і я назвала себе Людмила Сонцем. Можливо, це <laughs> занадто так, <laughs> ви там <laughs> про себе щось напридумували. Але я бачу, який вплив я маю на людей. Вплив такий дуже добрий. Я бачу, як людям зі мною радісно, і вважаю, що і моє ім'я, і цей псевдонім, він дуже-дуже мені підходить. Тому Людмила Сонце, і я освіщаю людям цю тьму маленьким промінчиком, щоб знати, куди йти.